Вітаємо вас на вебінарі. Мене звати Анна і я займаюся піаром у компанії AR Book. AR Book – це інноваційна освітня система, що використовує технології доповненої реальності для створення інтерактивних уроків. Завдяки AR Book навчання стає цікавішим та більш ефективним, адже учні можуть буквально побачити та взаємодіяти з тим, про що вони вчаться. На платформі доступна велика кількість навчального контенту з різних предметів. Всі матеріали створені таким чином, щоб учням було легко зрозуміти навіть найскладніші теми. Зараз AR Book проводить демо-презентації, на яку ви можете легко зареєструватися та більше дізнатися про функції та контент у нашій системі. Скануйте QR-код, який зараз з'явиться біля спікера. Під час самої зустрічі ви зможете отримати персональну знижку на підписку з всіма готовими навчальними матеріалами та інтерактивним контентом. Тож запрошуємо вас реєструватися в AR Book, а також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Хочу зазначити, що щоб отримати іменний сертифікат, будь ласка, вам потрібно буде заповнити форму з даними та дайте відповідь на питання до тесту. Тест складено на основі матеріалу, представленого на вебінарі. Тест буде доступним до 10 години 31 жовтня. Вказуйте електронну адресу, за якою ви реєструвалися на вебінар. Ще раз дякую, що виділили час та приєдналися до нас сьогодні. Спікером буде Гарюнова Юлія, докторка філософії, сертифікована тьюторка, авторка подкастів з української мови та літератури, авторка підручників і посібників для середньої школи із рекомендацій МОН, розробниця методики активного читання для інтерактивних хрестоматій з української літератури, педагогічний координаторка освітніх проєктів освітньої фундації «MriyDiy». Пані Юлія, сьогоднішній вебінар буде присвячений темі «Маршрутні карти навчання». Пані Юлія, передаю вам слово.
Дякую. Шановні колеги, рада сьогодні з вами працювати. І сьогодні ми присвятимо нашу розмову темі, яка буде актуальна для освітян в будь-якому предметі. Сьогодні ми поговоримо про маршрутні карти навчання, про інструмент, який може бути актуальний і для початкової школи, і для середньої і старшої школи. Цей інструмент в навчанні може бути актуальний в інтеграції, і загалом ви можете його використовувати і поза програмою. Тож поговоримо про те, як маршрутні карти можуть спростити освіту, освітній процес, як вони можуть допомагати вам налагодити комунікацію з учнями і чому цей інструмент на сьогодні може бути зручним для різних форм навчання. Тож маршрутні карти, або, як їх іноді називають, маршрутні листи, насправді ви можете для себе обрати будь-який термін, аби ви просто знайшли для себе зручний формат, як використовувати саме маршрутні карти у своїй роботі. Отже, ми з вами спробуємо сьогодні обговорити два такі глобальні питання у роботі з маршрутними картами. І перше – це як маршрутна карта допомагає налагодити освітню взаємодію, а також як завдяки маршрутній карті ми можемо визначати пріоритети в навчанні. Насправді, колеги, на сьогодні ми з вами боремося з кількома такими викликами, так, в освітньої діяльності, так, у плануванні освітнього процесу. Зокрема, це пов'язано із тим, як можна скласти індивідуальний маршрут для учня, який, наприклад, навчається у вечірній школі, або якщо учень обирає для себе екстернатуру, але при цьому дуже хоче зберегти саме український компонент освіти. Для кожного учня ми маємо обирати якийсь індивідуальний шлях, планувати це разом з ним. І, відповідно, саме маршрутні карти є тим інструментом, який допоможе вам разом з учнем скласти його індивідуальний шлях для досягнення мети. Насправді, метод маршрутних карт в чомусь ґрунтується на моделі Groove. Будемо чесними, модель Groove від початку використовували коучі, тобто це були тренери, і в першу чергу якраз не в освіті, але на сьогодні ця модель стає актуальною і в освітньому процесі, тому що модель Groove – це про планування і про правильне використання ресурсів для того, аби досягти освітньої мети. Що стоїть за кожною літеркою у моделі Groove? По-перше, визнач свою ціль. По-друге, проаналізуй обставини, тобто умови, в яких ти хочеш досягти цієї мети.
Далі дізнайся про можливості, а також ухвали рішення і створи відповідний план. Тож, насправді, модель Groove може бути актуальною і в складанні індивідуальної маршрутної карти, і карти навчання для класу, чи, можливо, навіть для кількох класів. Тобто це залежить вже від того, як ви це зможете спланувати. Отже, визначаємо цілі, аналізуємо актуальні умови, дізнаємося про свої можливості та ухвалюємо рішення. Насправді, модель Groove активно перегукується ще з однією моделлю, досить відомою, це модель SMART. І модель SMART також насправді в першу чергу пов'язана не з освітнім процесом, але останнім часом вона стає все актуальнішою, все важливішою, і ми з вами можемо відчути, що модель SMART справді може допомогти нам разом з нашими учнями спланувати чи то досягнення якоїсь глобальної мети в освіті, чи навіть якийсь маленький крок в освітньому процесі. В моделі SMART за кожною літерою ми бачимо, що мета повинна бути конкретна, мета повинна бути вимірна, також вона має бути досяжна, актуальна та обмежена в термінах. Мається на увазі, що разом з учнями ми повинні навчитися ставити конкретну мету, зокрема й в досягненні певних результатів в освіті. До того ж, ми повинні визначити, а в який спосіб ми зможемо виміряти цю мету, тобто який тест, який тип роботи нам зможе допомогти оцінити досягнення цього результату. Мета повинна бути досяжна. Звичайно, ми повинні навчитися йти до мети маленькими кроками, аби не ставити якусь глобальну одразу і недосяжну мету. Мета повинна бути актуальна, тому разом з учнями обов'язково обговорюйте, для чого ми вивчаємо ту чи іншу тему і як вона знадобиться надалі. А також обмежуємо цю мету в термінах. Насправді, і модель Groove, і модель SMART ідеально лягають в основу складання маршрутних карт навчання. Отже, створення маршрутної карти. Насправді, маршрутна карта або маршрутний лист навчання – це певна дорога, так, це певний шлях і інструктаж до цього шляху. Ми маємо певну інструкцію, обов'язково повинні розуміти, який наш очікуваний результат, а також зверніть увагу, маршрутний лист чи то маршрутна карта обов'язково передбачає варіативність, вибір. Тобто наші учні на цій освітній дорозі повинні мати варіанти, як вони можуть досягти своєї мети. І дороги, насправді, до досягнення мети можуть бути різні. Тож спробуємо навчитися складати такий індивідуальний шлях для досягнення мети.
Які ж можуть бути маршрутні карти? Вони можуть поділятися за темами, за періодами, до того ж період ви можете обирати самостійно – на тиждень, на місяць, на семестр. Також маршрутні карти можна визначати за пріоритетністю тем, а також, це мій улюблений вид, комбіновані маршрутні карти. Розглянемо маршрутну карту, яка була складена учнями 5 класу, які вивчали тему літературні казки. Звичайно, оскільки я є філологиною, викладачкою української мови і літератури, то приклад підготувала дотичний до моєї діяльності. Проте можна використовувати маршрутні карти вчителям різних предметів, складати ці маршрутні карти справді за темами чи планувати так цілий семестр ви обираєте вже самостійно, як вам зручніше працювати. Цю маршрутну карту ми склали разом з моїми учнями 5 класу нушенятами, і я зараз спробую розповісти, як цей інструмент насправді налагодив нашу освітню взаємодію. Отже, коли ми складаємо маршрутну карту, а вона не обов'язково повинна мати форму, наприклад, певної таблиці, так, або бути документом вордівського формату. Це може бути справді карта, так як, наприклад, для початкової школи ми взагалі можемо скласти карту у форматі реальної географічної карти. Або можна для себе обрати неймовірні варіанти із супергероями, чи то справді, наприклад, це може бути карта метро чи дорожна карта. З моїми учнями ми спробували скласти таку карту. Я думаю, що вона теж може стати для вас певним прикладом, чи може стимулювати до того, аби створити власні ідеї маршрутних карт. Отже, тема, з якою ми працювали, це літературні казки. І, як ви бачите, до цієї маршрутної карти ми пропонуємо конкретний перелік підтем, тобто з якими ми будемо працювати в межах цієї великої теми. І серед підтем ви бачите казку Лесі Українки «Лелія», «Чотири сестри» Шевчука, «Фарбованого лиса» Франка, Микиту Кожум'яка Олександра Олеся. А також ми бачимо серед запропонованих тем творчу роботу, яка передбачає презентацію, створення власної презентації, а також розроблення власного відеопроєкту до запропонованої теми, тобто 6 підтем до великої теми. Зверніть увагу, що далі ми маємо опції, що я повинен знати, для чого це знадобиться та терміни вивчення. Обов'язково заповнюйте ці опції, яку б форму вони не мали, разом зі своїми учнями, тому що це допоможе структурувати вивчення матеріалу.
Разом з учнями ми записали, що ми повинні знати. Що таке літературна казка, якими рисами вона відрізняється від фольклорної казки, а також що таке драма казки. Найважливіший момент. Пам'ятаємо про модель SMART, треба актуалізувати тему. Для чого це нам потрібно? Пам'ятаємо, що в наших учнів завжди є актуальне питання. Як це мені знадобиться надалі? Спробуйте разом з учнями відповідати на це питання, тому що це сприятиме тому, аби учні для себе краще візуалізували матеріал і зрозуміли, де справді він знадобиться в наступному класі чи, можливо, навіть в наступному семестрі. Отже, для чого нам знадобиться вивчення цієї теми? Для подальшого вивчення фольклорних творів, для роботи з художніми засобами, а також для роботи із родами і жанрами літератури. Насправді ви можете складати ширший перелік або пропонувати буквально кілька опорних питань. А вже дивіться, як вам зручніше саме для вашого класу і для вашого предмета. Обов'язково маємо вказати терміни вивчення теми, бо пам'ятаємо, за моделлю SMART досягнення мети повинно бути обмежене в часі. До маршрутної карти ви можете додавати корисні посилання. І зверніть увагу, маршрутна карта – це як пазл. Насправді ви можете додавати якісь опції, які актуальні саме для вас, додавати стикери або створити навіть власний стикер-пак до цієї маршрутної карти. Все це буде вже залежати від того, який предмет ви викладаєте і чого прагнуть ваші учні. Що ж дозволяє зробити маршрутна карта? Візуалізувати обсяг матеріалу за темами. Окремими кольорами чи стикерами ви можете позначити пріоритетні теми, тобто ті опорні теми, без яких ми не можемо рухатися далі, а вивчення яких є обов'язковим, і саме вивчення цих тем є надважливим для того, щоб ми могли рухатися в наступному семестрі, в наступному році, чи загалом це може бути навіть такою базовою темою, яка свого часу буде важливою навіть для складання мультитесту. Маршрутна карта також допомагає підтримувати зворотний зв'язок з учнем, який планує своє навчання. Пам'ятаймо про момент вибору, пам'ятаймо про те, що ми повинні давати альтернативні варіанти своєму учневі. І якщо учень стає дотичним до складання власного плану в навчанні, він відчуває, по-перше, що його чують, по-друге, учень розуміє, що він впливає на те, як йому вчитися, і по-третє, це справді налагоджує між вами комунікацію.
Також пам'ятаємо, що маршрутна карта має за собою таку мету мотивувати учня. Тут ви справді можете використовувати позначки, стикери, можливо, це будуть якісь навіть мотиваційні відео. Я також спробую сьогодні презентувати і невеличкий інструмент від себе, інструмент психоемоційної підтримки, який я додаю до маршрутних карт. Також завдяки маршрутній карті ви можете скоротити чи збільшити обсяг матеріалу, який вивчаєте разом з дітьми. Можна додавати види творчих робіт, і учні можуть, до речі, самостійно обирати, яка це може бути творча робота. В маршрутній карті ви можете прикріпити необхідні додаткові матеріали, також виокремити додаткові слоти в роботі. Тож, насправді, це дуже зручний інструмент. Але, до того ж, не варто плутати маршрутну карту із календарно-тематичним плануванням, тому що календарно-тематичне планування – це все ж таки офіційний документ, так, який нас обмежує, так, і в певних форматах оформлення, і у наповненні, насправді. А маршрутна карта може бути довільною. І це теж про вашу педагогічну свободу, тому що сміливі завжди мають щастя, це моє, до речі, педагогічне кредо. І ви можете власні маршрутні карти складати сміливо, вкладаючи свою творчість і вкладаючи, насправді, деякі неймовірні ідеї, так, у ваш предмет. Спробуємо розглянути, як один із моїх учнів свою маршрутну карту спробував скласти для себе, для свого освітнього процесу. Отже, в цій темі літературні казки, учень обрав для себе дві пріоритетні казки, які були позначені як теми, без яких ми не можемо рухатися далі, тому він їх залишив, звичайно, в цій темі, і обрав для себе творчу роботу. Творча робота – це створення власного відеопроєкту до теми літературна казка. Що я повинен знати? Крім основних питань, учень додав також додаткові питання, які він вважає для себе актуальним. До речі, із додатковими питаннями теж варто допомагати нашим учням, так, аби вони могли більш доцільно окреслити всі свої завдання. Для чого це знадобиться? Звичайно, допомагайте учням загально для всього класу, наприклад, складати такий перелік, але не забувайте про індивідуалізацію, тому що деякі учні можуть виділити якісь власні важливі аспекти у вивченні цієї теми. Зверніть увагу, учень може вплинути на те, в які терміни він може виконати завдання в межах цієї теми, тобто навіть подати ці завдання дещо раніше за окреслені вчителем терміни. І, звичайно ж, я додаю корисні посилання і корисні додаткові матеріали, тобто це тексти підручників, якісь корисні відео чи, можливо, аудіоуроки, тести або формати індивідуальних робіт, відеолекції тощо.
Проте не забуваємо про елемент психоемоційної підтримки. Ці інструменти є надважливими для того, щоб підтримати учня в освітньому процесі, допомогти йому налагодити правильну емоційну взаємодію з класом і з вчителем, і взагалі відволіктися іноді і знайти якийсь позитивний такий формат підзарядки, так? Тому що насправді ми повинні не тільки вчитися, а й дбати про свій емоційний стан. Тому я до всіх маршрутних карт також додаю такі додаткові інструменти, які допомагають відволіктися, допомагають, можливо, справді відпочити, переключитися на інший формат роботи. Часто до маршрутних карт я додаю котиків-інжирів, так, ми працюємо з цими котиками, так, і вони можуть насправді підтримати в чомусь, наприклад, як кіт, який говорить, що мрії здійснюються, або деякі котики можуть допомагати вчити правила. Також я дуже люблю пропонувати учням певні тематичні тести перед початком роботи. І оскільки ми з вами говоримо про маршрутну карту, то, звичайно ж, я можу запропонувати тест-подорож перед початком роботи. Завдання учням – обрати зображення країни, яка відповідає вашому настрою. І насправді така дуже насправді нетривала вправа, так вона невелика за обсягом, не передбачає, що ми її довго виконуємо, вона насправді допомагає відволіктися, справді послухати самого себе, зрозуміти, які в тебе емоції зараз, і завдяки такій вправі ми іноді можемо навіть покращити емоційний стан учня. Коли кожен з учнів обирає ту картинку, яка відповідає його емоційному стану, я можу запропонувати відповіді ось такі до тесту, і кожен про себе може дізнатися, що якщо ти обрав країну на тлі гір, то ти любиш екстремальні види спорту і відпочинок з викликом саме для тебе. Або якщо ти обрав країну в пустелі, то ти є романтичною натурою і пустелі, каравани, екзотичні країни саме для тебе. А якщо ти обрав картинку із країною біля моря, то ти дуже гармонійна натура, яка прагне поєднати і активність, і любов до спокійного релаксу. Насправді такі коротенькі тести, тематичні, так, тому що це можуть бути і тести подорожі, це можуть бути тести, пов'язані із улюбленими персонажами, наприклад, супергероями чи персонажами аніме. Ви можете для себе обрати будь-які варіанти, але якщо ваша маршрутна карта буде доповнена ще й таким матеріалом, то такий інструмент стане більш гармонійним. І справді завдяки маршрутній карті ви зможете не просто допомагати учням вчитися, ви можете справді їх налаштовувати дуже позитивно, знаходити такий позитивний заряд і формувати, що головне, позитивну асоціацію.
Тому що насправді для вивчення будь-якого матеріалу дуже важливо, аби в нас спрацьовувала позитивна асоціація з цим процесом навчання. І такі коротенькі інструменти, вони насправді і допомагають цього досягти. Тож, я впевнена, так у вас з'явилися власні ідеї, як можна скласти маршрутні карти для своїх учнів, як можна працювати з маршрутною картою індивідуально або, наприклад, цілим класом складати таку маршрутну карту навчання. І також не забуваємо, що маршрутна карта – це може бути ще й інструмент взаємодії з батьківством, тому що батьки теж іноді хочуть зрозуміти, який обсяг матеріалу повинні вивчити їхні учні, їхні діти, так, відповідно. І завдяки маршрутній карті батьки можуть оцінити, а скільки справді часу для вивчення якої теми може бути потрібно і як допомогти дитині в цьому вивченні. Тож я сподіваюся, що сьогоднішня зустріч надихнула вас на власні ідеї. Ви, можливо, спробуєте допрацювати інструмент маршрутних карт навчання, а можливо, це стане вашою знахідкою, а для ваших учнів це стане таким ключиком, так, як можна взагалі спланувати свій освітній процес. Тож я вам бажаю, щоб всі маршрути, які ви прокладаєте в освіті, були цікавими, захопливими, не завжди простими, так, тому що вчитися не завжди просто, але завжди ви могли досягати в результаті поставлених завдань, поставлених цілей. Тож використовуйте маршрутні карти, складайте їх для себе, складайте їх зі своїми учнями, і я впевнена, так, що це стане для вас корисною знахідкою. Я вам щиро вдячна за увагу, впевнена, так, що ми ще зустрінемося і матимемо цікаве спілкування. Радію всім нагодам з вами співпрацювати, тож бажаю гарного дня, бажаю наснаги і моє щиро освітянське серце для вас.
Так, дуже дякуємо вам, пані Юлія, за такий цікавий вебінар. А ми будемо завершувати, тож бажаємо усім мирного неба та гарного вечора.
Вітаємо в AR Book! Це інноваційна освітня платформа для вчителів, шкіл та учнів. Змінює підхід до навчання. У нас ви знайдете більше тисячі готових уроків з різних предметів. А ще на вас чекає інтерактивний інтерфейс для учня та вчителя. Поєднуйте AR Book із вже відомими вам сервісами для безшовного освітнього процесу. Створюйте власні уроки та презентації. В AR Book доступні навчальні матеріали у форматах AR, VR та 3D. Вдосконалюйте навчання разом з AR Book.